Доброго дня підписникам. Ось показую вам далі, продовжую знімати, показувати вам свої коні. Ось такі є кобили володимирської породи, які вже знаходяться тиждень, як у мене. Привіз я їх із Сумщини, з Білопілля, від Богдана. Ось які кобили. Кобили тільки починають адаптовуватись. Цей тиждень важко було і до їжі, і Р. Р. Вони були забрані від лошад зразу, тут для них був стрес і перевозка. Стрес. Все нараз. То трошки цей тиждень вони не хотіли і не, не їсти нічого, але ж нічого, все добре, все добре. Починають адаптовуватись. Буде все добре, підуть на поправку. Кобили, нагадую, жеребні. Також по володимирським жеребцям. На квітень місяць мають жеребитись. Вони там різниця в тиждень часу, по-моєму. Там дивився по записах. Ось така стойка. Кобили дуже моцні, звичайно, ще на них ми їх поправимо. Вони набрали тіло на себе. Ця трошки нижча ростом, ця вища. Але це сестри по володимирському жеребцеві, теж жеребець. Мені скинули фото батьків, ну там просто без слів. Моцні коні.
Вчора ми їздили на Франківщину, я вже вам показував відео. Рррр. Придбали собі бетмана, от у нас є. Що я позичаю в колеги, беру, придбали свого. І також назад заїжджали на Тернопільщину, дивились на... Є там люди придбали володимирського жеребця. Ну, дуже потужний, дуже великий, красивий жеребець. Дав би Бог нам здоров'я і миру, і щоб все було добре, то є чим парувати, є що парувати, є от кобили такі. Там є дійсно достойний жеребець. Гарний кінь. Ось такі кобили. Трошки приїхав, зараз повичищаю хлівах них. Ось такі ноги лахматі, бахматі. Кобила зветься Бахрама, а ця зветься Бара. Оце і ріст, звісно, кістка тут. Нога висока, здорова кобила. Конематки бомбезні. Ці вісім років, ці сім років. Конематки довести їх до тої форми, якої вони мають бути. Ми це зробимо за зиму. Проглистували вже їх. Проглистували пастою. Люди пишуть, там питають, які вітаміни, які пасти. Паста, заходите в аптеку і кажете, паста на проглистовку для коней, вона в таких шприцах. Раз, потім через десять днів ще раз. І дуже ефективно. І вони діють. Трич, трич. Вітаміни так же само, польські вітаміни, бо є там всякі українського виробника, але це там таке. Є польського виробника, хороші вітаміни, там біодобавки. Так само все в аптеці все є, заходите, я назву там не пам'ятаю. Трррр. Трррр. Ну куди більше? Ось такі кобили.
Багато людей дзвонять, вже якісь лошата замовляють, ще щось там, перші, не перші. Слідкуйте за моїм каналом, підписуйтесь, дивіться мої відео, все будете знати. Дав би Бог, щоб все було добре і були лошата, звісно, а там далі будемо бачити. А це наперед щось говорити, замовляти, це не, не варто. Будуть лошата, все буде добре. Також про продаж їхній. Не спішіть ще, ще я не готовий їх продавати, ще готовий потримати. А час покаже, будемо бачити. Час покаже, все буде видно далі. Що і як нам з ними далі. Всі підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. От за прошле відео там коментарів дуже багато, мені приємно, що радите мені, як що, яким жеребцем парувати, звісно, ви праві, що володимирські мають бути володимирські, питань немає. Я бачу, першеронів їздив вчора теж там. Першерони є першерони, а новоолександрівський, володимирський це є новоолександрівський і володимирський. Кожна порода є своя, порода за себе відповідає. Тр. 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 Ну чого ти? Чекай, бо зіб'єш. Найбільш мені подобається іменно ця порода, володимирська. Їхня структура, їхня, їхній окрас. Тррр. Власники за рапіда мені писали, дзвонили, довольні, катають верхом, будуть пробувати підпрягати, але ще там шлею замовили на нього шлею, бо нема також людей шлеї на нього, то замовили шлею, будуть підпрягати, будуть пробувати. Довольні, дякую і я довольний, що в них все добре. Тррр, бар. Ось такі копита, такі пахматі, лахматі, мечки. Всім дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.